Доброго дня, мої дорогі підписники! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дочекалися того, що ціна полетіла на все вниз. Як ви знаєте, українського бізнесу перед Новим роком за місяць завжди падають ціни на все. І як показує практика, воно ніколи не міняється. Хочу, друзі, вам розказати свіженькі ціни на сьогоднішній день на ринку України. Дніпропетровська область, друзі, Павлоградський район. Ну і перед цим, друзі, хочу наголосити, що в компанії Агро Ритм зараз, друзі, діє знижка Чорної п'ятниці мінус 10% на весь товар соняшника, кукурузи. Хто ще не встиг замовити, друзі, можна замовити насіння соняшнику, кукурузи зі знижкою мінус 10%. Ця знижка, друзі, діє сьогодні і завтра, субота, останній день. Хто хоче замовити, номер Ярослава, друзі, буде в описі. Телефонуйте, замовляйте. Хто хоче глянути насіння яке, у мене є на каналі, на Тіктоці огляд насіння, насіння одинакове один в один. Також, друзі, хочу вам сказати, що є в продажі насіння соняшника від компанії Євросем, всі гібриди. Там діє знижка по промокоду мінус 15%, шалений тракторист промокод. Кому цікаво, номер даю, дзвоните по промокоду шаленого, вам дають знижку 15%. Ну і, друзі, давайте пройдемося по цінам. Пшеничка, друзі, присіла дуже сильно. Якщо чесно, ожидалося, що буде більше, але сталося те, що сталося. На сьогоднішній день, друзі, ціна на другий клас пшениці 7500. Третій клас, друзі, 7100, 7200. І фураж на сьогодні, друзі, 6500, 6600. Отакі, друзі, ціни по пшеничці в нас на сьогоднішній день. Ну, нічого, скажем, поки що страшного немає, але неприємно вже, що так падає. По ячменю, друзі, ціна на ячмінь на сьогоднішній день в нашому регіоні 5700, 5900. Кукурудза, друзі, на сьогоднішній день 6100. Ну, по кукурудзі, скажем, нормально, более-менее, но если учитывать, що вона в нашому регіоні давала від тони до трьох, то це, мабуть, буде печалька. Так, і по сої, друзі, дуже багато запитань було у мене по сої. Була ціна, був там чоловік, який давав один прекрасний момент по 14 тисяч. Уже немає цієї ціни, друзі, на сьогоднішній день 12 100. Соя, звісно, дивує ціною. Я не знаю, що буде далі, але вона дивує, чесно. І, друзі, саме головне наше українське чорне золото, тобто соняшник.
Який здивував тим, що він не впав в уборку, почав підійматися, але зараз він присів. Наш край, друзі, дають від 19 400 до 20. Двадцятку дає Дніпро.